Сьогодні розберемо одну з найефективніших вправ для v образної спини. Тяга нижнього блоку однією рукою з акцентом на низ широчайшої. Постав лавку біля тренажера, підніми спинку кутом 45 градусів. Сядь обличчям до блока так, щоб трос йшов прямо перед тобою. Вільною рукою упрись ліктям у спинку лавки. Це створює стабільність і прибирає зайвий рух корпусом. Робочою рукою візьми рукоять. Корпус трохи нахилив вперед і зливка в бік робочої руки. На видиху тягни лікоть строго назад по траєкторію кабеля. У піковій фазі прожми нижню частину широчайшої. Опусти плече трохи вниз і назад. Відчуй скорочення саме внизу найширшого м'язу. На вдиху плавно повертай рукоять у стартове положення, повністю розтягуй м'яз, але не втрачаючи контролю над корпусом. Основне навантаження у вправі отримує найширший м'яз спини. Особливо його нижня частина. Додатково включається велика кругла, ромбоподібний м'яз, нижня частина трапеції та задня доль. Завдяки опору спинку лавки зменшується участь інерції корпусу. Робота стає більш ізольована, а одностороннє виконання дозволяє прибрати асиметрію, а зробити сину більш симетричною і масивною. Підписуйся, якщо було корисно. Далі ще більше детальних розборів прав.